Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Уцінка. Мікс брендів. Є невеличке забруднення та потертість та кошлатість всередині. Вони всі утеплені, є різних забарвлень та з різними принтами. В лоті 9 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S буде 3 одиниці. З розміром M, L та XL буде по 2 одиниці. Вартість лоту 1890 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!